Компанія «Autopark» на зв'язку. Е, європейський A S X, але це у нас Америка. Ось такий Mitsubishi Outlander Sport, два літра, п'ятнадцятий рік, передній привід, варіатор в гарному стані, пробіг сто п'ятдесят тисяч, е, сіренький колір, всесезоночка на автомобілі стоїть, зимова йде в подарунок. Е, кому цікаво, ви всі знаєте, де ми знаходимося. Що у нас взагалі по комплектації? У нас іде задня камера, без парктроніків взагалі. Е, текстильний салон, в доглянутому гарному стані, кому потрібно, зробить хімчисточку. Це у нас чехли на сидіннях стоять, чи надіті, чи, чи стоять, чи лежать, не знаю, як правильно, але то таке. Так, що ми маємо? Склопідіймачі в круг, е, механічне регулювання сидінь, е, автосвітло немає, звичайне світло вмикається, клім, кондиціонер, е, та, також круїз-контроль, мультикермо, гарний доглянутий стан, е, з-, <laughs> замінено мультимедію. Друзі, тому я ж кажу, саме звичайний, кому цікаво, е, всі ви знаєте, де ми знаходимося, приїхали, потестили, забрали. Е, фари лінзовані, туманочки є, все класно, все чудово, підвищений кліренс. Чекаємо.